Понад сорок одна тисяча гектарів із загальної території Хмельницької області складають земельні ділянки водного фонду. В регіоні протікає три тисячі річок та потічків. Найбільшими є Дністер та Південний Буг, довжина яких в межах області складає сто шістдесят та сто двадцять кілометрів відповідно.
З урахуванням поширеності порушень при наданні та використанні земель водних об'єктів органами прокуратури області приділяється значна увага питанню захисту інтересів держави у цій сфері. Збереження земель водного фонду та повернення їх з незаконного володіння є запорукою реалізації гарантованих законодавством України прав громадян на безпечне довкілля та загальне водокористування. Упродовж минулого та поточного років прокурорами пред'явлено тридцять п'ять позовів з метою охорони та збереження статусу понад чотириста вісімдесят гектарів земель водного фонду. За цей період до державної та комунальної власності уже повернуто сорок земельних ділянок цієї категорії площею двісті тридцять дев'ять гектарів.
Серед земель водного фонду прибережно-захисні смуги мають найважливіше значення. Відомо, що багато водних об'єктів на сьогодні мають незадовільний екологічний стан. Це великі і малі річки, водосховища, природні озера. Це все відбувається за рахунок потужного антропогенного впливу, а саме розвитку процесів етрофікації, цвітіння водойм, замулення. Також це негативно впливає в цілому на водні екосистеми. І от якраз прибережно-захисні смуги, вони і дозволяють убезпечити водні об'єкти від цього негативного впливу. Зрозуміло, що ті е, ділянки прибережних захисних смуг, які не знаходяться в державній власності, а використовуються в різний спосіб, вони не можуть виконувати ці функції охорони і збереження водних об'єктів. Тому важливим завданням є повернення цих прибережно-захисних смуг у державну власність.
Основною категорією порушень при розпорядженні землями водного фонду, на які реагували прокурори, є незаконне надання земельних ділянок за рахунок території прибережних захисних смуг водних об'єктів. До прикладу, рішенням Господарського суду Хмельницької області задоволено позов Хмельницької окружної прокуратури про визнання недійсним договору оренди та повернення земельної ділянки у комунальну власність, яка була неправомірно передана приватному підприємству в користування для потреб будівництва гольф-клубу, кафе та інших об'єктів комерційного призначення. Встановлено, що два з половиною гектара вказаної земельної ділянки, яка межує з обласним центром, знаходяться у прибережній захисній смузі річки Південний Буг. Кам'янець-Подільська окружна прокуратура активно реагувала на факти неправомірного надання земель Дністровського водосховища.
За реагування Кам'янець-Подільської окружної прокуратури в комунальну власність Слобідо-Ключевецької сільської ради повернуто тридцять одну земельну ділянку водного фонду, що знаходяться в межах прибережної захисної смуги Дністровського водосховища, які передавались громадянам як землі сільськогосподарського призначення для потреб садівництва та особистого селянського господарства.
Вказані земельні ділянки розташовані вздовж урізу води, що створює перешкоди громадянам у вільному доступі до водосховища.
Прокурорами виявлялися факти незаконного надання у приватну власність не лише прибережних захисних смуг, а й земель, на території яких безпосередньо розташовані водні об'єкти. Як правило, такі землі незаконно передавалися під виглядом земель сільськогосподарського призначення у порядку безоплатної приватизації. Зокрема, за позовом Волочиської окружної прокуратури, пред'явленої в інтересах Сатанівської селищної ради, збережено унікальний водний об'єкт лівої притоки річки Сквила, на території якої в повноводні роки формується природний об'єкт, який місцеві жителі називають озеро Примара. Суд погодився з доводами прокурора щодо наявності підстав для скасування в державному земельному кадастрі двох земельних ділянок загальною площею чотири гектара, сформованих в межах вказаного об'єкту для подальшої передачі у приватну власність як землі сільськогосподарського призначення.
Поблизу села Веселець в Сатанівській територіальній громади знаходиться так зване озеро Примара. Місцеві жителі спостерігають таке явище, коли озеро з'являється, а потім зникає. Коли з'являється озеро, його довжина складає більше трьох кілометрів, і разом з водою, яка з'являється, з'являються водні біоресурси, з'являються птахи, з'являється водна рослинність. Воно утворюється в місці, де колись були і протікали стародавні річки.
Питання забезпечення реалізації прав громадян на вільний доступ до водних об'єктів є особливо актуальним та гострим.